Сьогодні в Тячівський районний відділ поліції ми запросили людей з інвалідністю. Це троє людей. Це військовослужбовець з набутою інвалідністю, неповнолітній хлопчик з інвалідністю з народження, який в процесі реабілітації, та жінка з інвалідністю з самого народження. І от, приходячи в підрозділ поліції, ми попросили їх здійснити моніторинг доступності, в чому ми добре попрацювали, а над чим нам іще треба попрацювати. І, пересуваючись підрозділом поліції, кожен із них мав можливість нам безпосередньо вказати на практиці, що ж нам треба. І, як побачили, все виходить. Тобто, як таких проблем у нас немає, але ж не будемо говорити, що нам немає ще над чим працювати. Все попереду, і дякуємо громадянам, що вони відгукнулись і допомогли нам здійснити моніторинг доступності для того, щоб ми могли це усунути і стати доступнішими і якісно надавати поліцейські послуги всім, хто до нас звертається.